Добрий день, товариство! Сьогодні наші учні будуть виконувати лабораторну роботу по перевірці гібридної установки, а саме по перевірці акумуляторної батареї гібридного автомобіля. Є така процедура на автомобілі Toyota, де ми можемо подивитися на стан акумуляторної батареї гібридного автомобіля. Вот. Також нам привезли тут інструмент, щоб показати учням. Це і спеціальні воротки з прорезиновими ручками, головки з прорезинові, пласкогубці, так, прорезинові, вот, подовжувачі, антистатичний коврик. Це все необхідно для того, щоб працювати з високою напругою. Окрім того, в нас тепер є ECVT, або, ще кажуть, електронна безступенева трансмісія. Тобто це є трансмісія, яка містить два двигуна MG2, MG1 і Power Splitter, планетарний редуктор. Такі трансмісії встановлюються на гібридних автомобілях. Вот. Колись ми її розберемо і також з неї зробимо макет, щоб можна було гарно щось досліджувати і показувати учням.